Вітаю вас, мої любі раки! З вами астролог Клименко Наталія, це прогноз для вас на квітень. Ми будемо входити в квітень в період коридору затемнень, який почався двадцять п'ятого березня і закінчиться восьмого квітня повним сонячним затемненням. Обидва відео про місячне затемнення і сонячне затемнення вже є на моєму каналі, я залишу силочку в коментарях або ж під цим відео. Ви можете дивитися прогнози за своїм сонячним знаком, знаком асценденту, а також за місячним знаком. Для більш детальної інформації можете звертатися в Дірект Інстаграм для індивідуального прогнозу або ж для розбору натальних карт, як дитячих, так і дорослих. Зараз розглянемо детальніше, тож ставте лайк для енергообміну і поїхали. першого квітня Меркурій, як планета, що відповідає за паперову справу, за інформацію, за поїздки, за гаджети і спілкування, буде в стоянні. Це досить важливий період, адже можуть бути потрібна для вас інформація саме в період коридору затемнень, коли відбуваються події кармічні, які від нас не залежать. Прислухайтеся до порад, до інформації, що приходить, до нових зустрічей із людьми, яких ви не знали раніше. Проте вже другого квітня Меркурій стає ретроградним до двадцять п'ятого квітня включно. І ретроградити він буде у вас у десятому секторі, що відповідає за ваш статус, за вашу кар'єру, за керівників і, звісно, за реалізацію вас в цьому втіленні та визнання соціумом. Тож для вас можуть бути або повернення до питань, які стосуються вашого підвищення, або ж це може бути повернення на ту роботу, де вже раніше були, або ж може бути перевірка документації. У будь-якому випадку, поки Меркурій ретроградний, це сприятливий період для того, щоб не поспішати, бути більш уважними, перш ніж щось підписувати, кілька разів перевірити. Це ще сприятливий період для перегляду певної документації або ж для перепідписання договорів на оренду житла, наприклад, або ж стосовно вашої роботи, це може бути продовження, наприклад, якщо робота за контрактом. Це можуть бути і повторні зустрічі із тими людьми, яких ви раніше знали. Це може бути впливові статусні люди. Зараз у вас дуже активний дев'ятий сектор, який пов'язаний з усім іноземним, з вищою освітою, з юриспруденцією. Це пов'язано з тим, що Марс, як планета активних дій, знаходиться в дев'ятому секторі, і Сатурн, який дає вам відповідальність в цій сфері. І з третього квітня Венера, як планета гармонії, краси, того, що ми любимо, взаємовідносин, буде у з'єднанні із Нептуном. А Нептун – це планета Як вищий прояв Венери. Це благодійність, віра, ілюзії, фантазії, мрії. Тож цей аспект дуже сприятливий для творчих людей, для прояву вашої креативності та фантазії. Це з'єднання буде у вас у дев'ятому секторі, це ж може бути зустріч із людиною, яка вам допоможе, проявить благодійність. І в цей же період це з'єднання буде в гармонійному аспекті до Плутону, планети трансформації та відповідальності за великі маси людей. Плутон стоїть у восьмому секторі, то це ж може бути допомога фінансова, соціальних організацій від банків, кредитування, які пов'язані із великим бізнесом. Це сприятливий період, наприклад, отримати інвестиції від ваших вкладів або ж отримання коштів від інвестицій, які йдуть від роботи на потоці, або ж допомога від ваших партнерів, як по шлюбу, так і по бізнесу. п'ятого квітня Венера переходить в знак Овен, ваш десятий сектор. Тож ви будете сповнені, як амазонка, яскравим проявом своєї індивідуальності. Зростає ваша самооцінка, можливий певний здоровий егоїзм, проте ваші почуття будуть більш палкими, ваші бажання більш стійкими, адже Венера Овні, вона така, що все, що хочу, те моє. Це чудовий аспект для того, щоб ви проявили ініціативу, щоб ви змогли своєю дипломатією проявити шарм і досягти того, чого бажаєте стосовно вашої кар'єри та статусу. Статусу стосовно місця проживання, наприклад, це може бути переїзд, або статусу стосовно вашого положення, це може бути шлюб, наприклад, або ж на роботі вища посада. В цей період Плутон буде робити напружений аспект до Меркурію, а він і до того ж зараз ретроградний. Це може бути ситуації зустрічі з впливовими людьми, або ж повернення до потрібної вам інформації, яку ви знали раніше, але вже це може бути переосмислення цієї інформації, або ж трансформація вашого мислення, ваших цінностей. Сонце, як прояв нашого я, нашої енергії, буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху, а він вказує на шлях еволюції. І зараз він стоїть в вашому десятому секторі, секторі статусу. Це чудовий період для того, щоб а, саме в період коридору затемнень могла статися ситуація, що дасть вам квантовий стрибок у вашому соціальному розвитку. Проявляйте креативність, неординарність, сміливість відстоюванні своїх бажань та цілей, адже зараз біля Урану стоїть білий місяць, допомога вищих сил через креативність, через оригінальність зможете досягти успіхів. шостого квітня буде точне з'єднання, точний аспект між Венерою та Плутоном. І це буде сприятливий період допомоги через впливових людей стосовно вашого статусу, через партнерські взаємовідносини досягти успіху. восьмого квітня буде повне місячне затемнення, що в вашому десятому секторі ви будете мати нову енергію, ви для себе зможете прописати плани, що стосуються вашого підйому в кар'єрі, в підвищенні вашого статусу в соціумі. Впродовж наступних двох тижнів буде максимальний прояв, будьте обережні до кожної ситуації, роздивлюйтеся її уважно за ретро-Меркурієм. Саме зараз ви можете переоцінити своє положення, чи подобається воно вам, можливі ситуації, які дадуть вам нові можливості для реалізації себе. десятого квітня Марс буде в з'єднанні із Сатурном. Це з'єднання буде в секторі, який пов'язаний з усім іноземним, з вищою освітою, із мандрівками, розширенням кругозору, а також із вивченням сприятливо буде вивчати іноземну мову та культуру, юриспруденцію. А це період, коли у вас буде і сила, і активність в реалізації своїх цілей. Вони будуть матеріалізуватися. Адже Марс – це наші дії, а Сатурн – це відповідальність, закони і це матеріалізація наших бажань через наші активні дії. одинадцятого квітня будьте обережні, адже буде з'єднання Меркурію, який зараз ретроградний, із Сонцем. Вони будуть проходити двадцять третій руйнівний градус Овну, що може надавати ситуації випробувань. Це може бути зустрічі із людьми, яких ви знали раніше, або ж повернення до інформації, яку ви вже знали. І це буде стосуватися сектору вашого статусу та кар'єри. шістнадцятого квітня також будьте обережні, можете подивитися під іншим кутом на ситуації, адже Меркурій буде в з'єднанні із ключем Хірону, який дає дуальність. Можете мати ту саму інформацію, але подивитися під іншим кутом, можете переосмислити її, зібрати більше інформації бути більш уважними до деталей, і тоді ви створите зовсім іншу реальність для себе. дев'ятнадцятого квітня Сонце буде переходити в знак Телець і буде в вашому одинадцятому секторі, тож буде давати вам успіх стосовно ваших планів на майбутнє, реалізації ваших соціальних проєктів, особливо проєктів через соцмережі, через онлайн, із вашими однодумцями та друзями. А двадцять першого квітня Марс буде в напруженому аспекті до Гекати. Це чорний місяць, який вказує нам на наші потаємні сторони особистості, що може давати як острах, побоювання або ж навпаки надмірну зацикленість на чомусь. Це буде торкатися дев'ятого та третього секторів, тобто нашого близького оточення та далекого іноземного. Цього ж дня буде точний аспект з'єднання Юпітеру та Урану. Юпітер розширює все, до чого торкається, а Уран – це бунтарство, свобода, революція та незалежність, це креативність та неординарність. Окремо для кожного знаку зодіаку я обов'язково зроблю відео стосовно цього з'єднання, адже це дуже важлива астрологічна подія. Цього ж дня і Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону. Це може бути періодом напружений, періодом, коли ми захочемо відстояти свою точку зору. Це період, який буде давати напруженість між ситуаціями ризику та великих колективів. Це може бути прояв нашої відповідальності та здатністю маніпулювати свідомістю великих мас людей. двадцять четвертого квітня буде повний місяць у вашому п'ятому секторі. Будуть висвітлюватися теми, які торкаються ваших дітей, коханих, вашого хобі, власної справи, відпочинку, всього, що ви любите і що дає вам радість. двадцять дев'ятого квітня Венера буде переходити в знак Телець у ваш одинадцятий сектор, що надасть вам радість та активність в цьому секторі. Це можуть бути нові зустрічі, отримання важливої для вас інформації через онлайн. А двадцять дев'ятого квітня Марс буде в з'єднанні із Нептуном у вашому десятому секторі. Ваша віра в себе, ваші активні дії допоможуть вам реалізувати свої плани та, та підвищити ваш статус, здобути визнання в соціумі. Бажаю вам реалізації ваших планів, щоб квітень приніс вам лише сприятливі події, які допоможуть вам реалізуватися в цьому втіленні і досягти своїх цілей. Сподобалось відео? Підписуйтеся, будь ласка, і до наступних зустрічей в наступних відео.